Доброго дня! Сьогодні управлінням інспекційної діяльності у Полтавській області Північно-східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці буде проведено тематичний тренінг з охорони праці з імітацією реальних дій на робочому місці. Змоделюємо безпечні умови праці під час роботи з посудинами, що працюють під тиском, а саме роботу з автоклавом.
Автоклав – це паровий стерилізатор, який застосовується для стерилізації засобів медичного призначення водяним насиченим паром під тиском.
Наголошуємо, що в разі сигналу «Повітряна тривога» усім слід негайно припинити виконання робіт та перейти до найближчого укриття для збереження життя та здоров'я працівників. Згідно правил охорони праці, під час експлуатації обладнання, що працює під тиском, до роботи з автоклавом можуть бути допущені особи не молодше 18 років, які пройшли медичний огляд, навчання з охорони праці та перевірку знань в установленому порядку.
Працівники, що обслуговують автоклав, перед початком роботи повинні перевірити роботу вентиляційної системи приміщення, наявність води в водопроводі, справність трубопроводів, їх з'єднання з запірною арматурою, чистоту і справність водовказівного скла, справність та цілісність манометрів. Забороняється приступати до роботи на стерилізаторах, якщо не працює вентиляція приміщення, відсутність води в водопроводі, забита каналізація, порушене заземлення стерилізаторів, виявлені пропуски води або пару, несправні або закінчився термін повірки манометрів. Під час роботи працівник повинен постійно стежити за показчиками манометрів та за герметичністю стерилізаційної камери і парогенератора, трубопроводів. Після закінчення роботи необхідно відключити електроживлення автоклавів, впевнитись в відсутності тиску, розвантажити з автоклаву матеріал, що стерилізувався.
Підбиваючи підсумки тренінга, зазначаємо, що всі заходи були виконані з дотриманням вимог законодавства та правил охорони праці під час експлуатації обладнання, що працює під тиском. Безпечної роботи!
Дякую.